Це знов анекдот від Макса. Слухайте, друзі. Така кімната, коротше, вже задріпана, така старенька кімната в квартирі. І сидить там програміст за таким стареньким же комп'ютером. Він вже єле-єле тягне той комп'ютер. Програміст такий собі, не дуже кмітливий і мало заробляє. І, коротше, сидить, і комп'ютер вже єле-єле там вже щось працює над ним. І тут раз комп'ютер вирубається, він такий, блін, думає, що робити. І чує, хтось в двері стукає. Думає, ну ладно. Пішов, відкрив, дивиться, а там смерть стоїть, тільки з плоскогубцями. Він такий спочатку злякався, такий, а потім не поняв, в смислі з плоскогубцями. Каже, цей, я розумію, ти, напевно, щось за мною. А чому з плоскогубцями? Вона каже, ні, друже, я не за тобою, я за комп'ютером.